Мій Боже, мій тату, небесний царю, чи добре видно з твого краю, що ворог робить у моїй країні потоки крові, сльози дитини. Мій Боже, мій тату, чи добре чути, як рвуться бомби, як плачуть люди.
Як мама кличе свою дитину, її шукає у хмарах диму. Мій Боже, тату, в душі тривога, а як тривога завжди до Бога. Та я молюся тобі щоднини за моїх рідних і Україну. Мій Боже, тату, тобі розкажу, як мені темно, як мені страшно, коли я бачу неспокій мами, вона втирає сльозу руками.
Мій Боже, мій тату, і спаси світу, до тебе лину й на кращі діти. Життя віддали за Україну, за свою землю, за свою дитину.